Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. Зараз я знаходжуся біля такого великого торгівельного центру в Польщі Ашан. Давайте разом зайдемо сюди і подивимося, як проходять новорічні приготування, що продають до Нового року саме тут. Пішли зі мною. І так, друзі, дивіться, як тільки заходиш до Ашану, одразу можна спостерігати дуже багато таких іграшок. Тут зробили цілий відділ. І ось давайте трішечки пройдемося, подивимося і на ціни, і на все. Ось дивіться, з таким Санта-Клаусом багато дуже посуди, різні чашки, свічки, ялинки. Ціни, як ви бачите, такі, як є. До речі, не знаю, що тут за свято, пишіть в коментарях. Ось такі продаються лускунчики. Лускунчики, їх тут досить багато. Це я помітив в Польщі. Вони з'являються перед Новим роком. Ось багато таких свічок. Йдемо далі. Тут різні теж інсталяції для хендмейду. Можна щось таке придумати і зробити щось цікаве. Ось різні іграшки. Іграшки самих різних розмірів, кольорів, на ялинках, в таких опакуваннях. Ось є по злотому, бачите, різні олені. А так, іграшки, да, трошки здорожчали. По 5 злотих, по 4 злотих, по 5 злотих, ось 12 є злотих. Є набори такі є великі. І якщо пройтися далі, можна побачити теж ось різні такі м'які іграшки з такими в'язаними світерками, з оленями. Ось такі дощики. Не знаю, як це буде по-польськи, але це теж такі красиві прикраси. Ось саме є і олені. Далі тут в таких білих тонах іграшки. Ось є такі, теж не знаю, як це назвати. Зараз уже нема скляних іграшок, всі вони пластикові, як можна побачити, всі зроблені з пластика і розбити їх неможливо. А якщо пам'ятаєте, то може в когось зосталися такі ще старі іграшки, які якщо <laughs> падали, то вже з кінцями вони розбивалися, були зроблені із скла. Ось теж цілий великий стенд іграшок, там зверху ялиночки розміщені. Якщо кому інтересують ціни, я не буду їх називати, ви можете поставити на паузу та подивитися. Ось теж тут, бачите, лисиці. Це стенд лисиць, собачок і різних других тваринок. Ось, як ви бачите, ялинки. Ялинки тут представлені тільки не живі, а такі пластикові. З такими цінами. Пластикові ялинки. І ось такий, як ото говорять, Дід Мороз і Сніговик стоїть. І можна сказати, запрошуємо вас в мир Нового року. Тут уже ялинки є із такими лампами.
Дуже великий вибір, ось знову лускунчики, як ви бачите. І тут по центрі ялинка велика стоїть. Ось такі іграшки, медведики. Ялинки самі різні, великі, малі, на вибір для офісу, для дому, для чого хочеш. Ось ці <laughs> які кукли з заплющеними очима. Не знаю, навіщо вони заплющені, певно, сплять. Але навряд чи прокинуться, навіть якщо ти захочеш. І ось гірлянди. Тобто гірлянди різні. Зараз уже вони, вибір дуже великий, як ви бачите, ціни теж великі. І малі різні. Можна вибрати собі яку хочеш гірлянду. Ну і тут теж такі інсталяції, олені, які світяться. А все для дому. Для вулиці я тут не бачу, тому що для вулиці воно продається в інших магазинах, абсолютно в інших, таких уже дворових, ось шапочки, будь ласка. Теж дуже багато іграшок. І люди ходять собі все купують. Таке білі ялиночки. Люди купують, готовляться вже до Нового року. І це свято тут починається теж трішечки раніше, ніж в Україні, тому що Різдво тут в Польщі 25 грудня. Так що, друзі, пишіть коментарі, чи сподобалася вам наша екскурсія, чи ждете ви Нового року. І хай буде мир, і всіх буде все добре. Друзі, а я всім нам бажаю мирного небу і щоб все у нас було добре. Миру всім і слава Україні!